У Верховній Раді створять спеціальну комісію через хаос в системі управління Києвом. Про це повідомив нардеп Віталій Безгін. По-перше, на його думку, аварійний метрополітен, наземний транспорт, мости, переходи та інші комунальні аварії – це не наслідок російських атак, а низький рівень менеджменту. По-друге, кМДА функціонує без належного виконавчого комітету. Простіше кажучи, цитуючи Безгіна, кМДА зранку ухвалює рішення, а ввечері перевіряє, наскільки вони є законними. Такий підхід нардеп назвав абсурдом. Завдання спеціальної комісії є знайти причини найбільших проблем у столиці і відповідальних за це. Також комісія має запропонувати шляхи вирішення. До роботи комісії запрошено представників Київради від всіх груп та фракцій. Або вони готові співпрацювати з центральною владою конструктивно і разом розробляти рішення, або ми знову почуємо гасла про утискання самоврядування в столиці і переведення всього у політичну площину, заявив Безгін.